Що ж, загадка непростої душі Ілона Маска, американського мільярдера. Будемо її зараз шукати і розв'язувати. Мене звати Ірина Узлова, з нами Олена Шершньова, психологиня. Пані Олено, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пані Олено, ми тут всі дивилися всією редакцією, як Ілон Маск себе поводив під час того, як Дональд Трамп звертався до Конгресу. І нас більш ніж вражає ось ця його поведінка і те, про що він думає в такі моменти, що це взагалі таке, на якій планеті він перебуває, як би ви ось цей фрагмент прокоментували?
Не можу знати, про що думає Ілон Маск, але те, що його стиль комунікації точно змушує бажати кращого, це факт. І цікаво, що він до того ще озвучував синдром, який в нього є діагноз, та, синдром Аспергера.
Угу.
І нібито він якраз і дає людині ось таку, ну, скажімо, слабку здатність до звичайної нормальної комунікації. Але, на мою думку, коли я проаналізувала виступи Ілона Маска, то коли йому потрібно, коли йому вигідно, то він прекрасно комунікує з аудиторією і ніякого дефіциту комунікативного немає. В той же час, коли він хоче свої емоції транслювати, коли він не бажає стримувати свої емоції, то він дозволяє собі трохи більше, ніж прийнято у суспільстві. І виправдовує це, точніше не виправдовує, а якось аргументує цим синдромом. То робимо висновок, що синдром Аспергера, власне, якесь прикриття для дечого іншого, що проявляє себе у особистості Ілона Маска. І якщо розбиратися, що ж це таке, то можна знайти ознаки одразу двох типів особистості – це нарциса і шизоїда.
Угу.
Тобто такий мікс, така комбінація, як то кажуть, гремуча суміш. І Ілона Маска можна називати шизоїдним нарцисом, який так в собі якраз ось дуже багато таких і схожих, і в той же час протилежних рис у собі уособлює, поєднує.
А давайте якраз про ці риси і поговоримо, будь ласка, детальніше, бо в нас такого ще не було. Психопат Путін був, нарцис Трамп був, а шизоїдного нарциса не було. Які ключові риси ось такого психотипу і характеру, і в чому вони проявляються?
Власне, дослідники, науковці, психіатри, психологи, психотерапевти, вони досліджують окремо ці два типи і, власне, немає навіть якоїсь порівняльної характеристики, щоб можна було це все якось в одне скомпонувати.
Угу.
Але ось, наприклад, Ілона Маска ми бачимо, як це уживається в одній людині. Що таке шизоїдна особистість? Це травмована людина, яка, скажімо так, на своїй хвилі, яка перебуває у світі фантазій в тій чи іншій мірі, яка може мати якусь місію і, в принципі, ось вона знаходиться всередині себе. Вона досить байдуже до того, що про неї думає світ, вона може якось вдягатися, нетипово, з викликом для суспільства, але вона не має на меті якийсь епатаж чинити, вона просто себе вражає перед собою самою, і їй байдуже, що подумають про неї інші. Тобто ці якраз диваки, генії, ті, які на своїй хвилі творять чи живуть у світі власних фантазій або власних винаходів, ось це, власне, шизоїдні особистості. І певні риси такого шизоїду ми відслідковуємо в Ілоні Маску. Але в той же час, якщо говорити про його публічні виступи, про його жагу до визнання, вона в нього є, і навіть про кількість його дітей, то можна якраз і про нарцисів згадати, бо бажання бути в центрі уваги, бажання справляти певне враження і жага залишити по собі якомога більше потомства – це якраз те, що характеризує нарцисів. І якщо говорити про його задуми з приводу місії колонізувати Марс, то тут прям я не знаю, чи то шизоїд з його цікавою такою великою метою місією говорить, чи то нарцис, який прагне влади над світом, а може навіть і над всесвітом, і над космосом. Тут вже час покаже.
А от, до речі, буквально цього тижня космічний корабель Starship компанії SpaceX Ілона Маска знову вийшов з-під контролю. Як такі люди зазвичай сприймають провали?
Дивлячись, які риси в той момент вмикаються. Для нарциса це надзвичайно, потужний стрес, і не тому, що це комусь нашкодило, а тому, що це може його его нашкодити, що всі побачили, що в нього щось не вдалося, і він за це переживає. Для шизоїда це, власне, нічого не значить, тому що шизоїд не переймається, що подумають інші. Шизоїд вірить у свої ідеї, і навіть якщо бачить, що не вдалося, як Едісон казав, що я винайшов просто 60 способів, які не працюють, так і тут. Просто шизоїд бачить, що ця ідея не спрацювала, зараз не піду далі досліджувати. І ось якраз варіант сидіти і кроптіти над одним і тим самим дослідженням, одну і ту саму справу робити тривалий час, якраз у духі шизоїдів. Тому якщо досліджувати от корпоративну політику у компаніях Трампа, то там якраз, мені здається, такий шизоїдний дух, коли людей змушують багато працювати, довго працювати, витискають всі соки, от саме, щоб вони над місією працювали, за ідею трималися. І якщо там серед співробітників люди не шизоїдного типу особистості, то, я думаю, їм надзвичайно важко.
А їм, я якраз хотіла спитати, а їм надзвичайно важко, тому що ось такі шизоїди і нарциси, вони тиснуть так на цих людей, вони не можуть належним чином їм протидіяти, і це ще й під моральним пресингом робота тоді виходить.
І у нарцисів, і у шизоїдів є спільна риса, і можемо тоді стверджувати, що вона точно є у Маска, так, це нездатність співпереживати, входити у становище іншої людини. І якщо нарцису або шизоїду підлеглий скаже, що йому важко, що він не справляється, то, скоріш за все, це буде викликати або байдужість, або навіть роздратування.
І нарцис подумає, що його не слухаються, що його зневажають, а шизоїд подумає, що страждає його ідея, і загальна справа і місія може не статися, як хотілося би, через от таку ліниву чи недолугу людину. Тому так, з начальником шизоїдом або нарцисом не солодко працювати.
Скорочення скальпелем, а не сокирою. Дональд Трамп обмежив цього тижня вплив Ілона Маска на кадрові рішення в уряді. А це вони могли один одному якось набриднути? Як взагалі між цими двома складаються взаємини?
Не можу знати, що відбувається за зачиненими дверима, бачу те саме, що і ви бачите. Але можна казати, що ці дві особистості в чомусь точно мають, скажімо так, спільні цілі, та? Тому що нарциси взагалі йдуть тільки з тими, хто може допомогти їм досягти їхніх цілей. Тому якщо Трамп разом з Маском кудись крокує, значить у них є спільна мета і спільне бачення якоїсь взаємної вигоди. І, до речі, от якраз нарцисичні якості Маска можуть йому допомагати знаходити спільну мову із Трампом. Але, бачите, глечики б'ються, і шизоїда взагалі важко зрозуміти, і те, що у шизоїдів мало особистих якихось контактів, навіть ділові контакти важко складають, взагалі контакти з людьми їм даються дуже тяжко, і шизоїди зазвичай інтроверти, то це теж факт. І комунікація з людьми – це завжди слабке місце шизоїдів.
А коли ж
Конфлікти постійні, непорозуміння, бажання сховатися від них, відчуття, це вже про шизоїдів, що відчуття, що мене зараз поглинуть, бажання вийти з контакту, десь відсторонитися, от це така постійна тема шизоїдів.
Та-та-та, а The New York Times повідомило, що Ілон Маск поскандалив, посперечався із держсекретарем США Марко Рубіо. Було це, очевидно, просто перед очима у Дональда Трампа. А від таких сварок і скандалів шизоїди отримують якісь почуття чи навпаки засмучуються?
Тут скоріше вмикається нарцис, який не стримує свої імпульсивні якісь пориви.
Ага.
Шизоїд схильний якраз уникнути скоріше сварки. Ну, те, що знову ж у нього проблеми з комунікацією, він не розуміє, його не розуміють, і він би цього волів уникнути. То нарцис якраз може бути агресивним, наступати, агресивні висловлювання собі дозволяти, ось як, власне, робить Маск. А в нього ще, бачите, є і певний карт-бланш у даному питанні, тому що в нього, бачите, є синдром Аспергера, який йому нібито дозволяє трошки більше, ніж іншим.
А коли йому так обмежують повноваження, от була нібито майже не всеосяжна влада в руках, Трамп скорочує ці повноваження, якась може бути реакція, злість, яка зачаїлася всередині, бажання потім помститися чи ні?
Негативна реакція точно буде, тому що і нарцис, і шизоїд бачать в тому, що як його утискають. І якщо у нарциса утискають владу, його масштаб, то у шизоїда утискають його ідею, а ідея для шизоїда – то святе. І в тому і в іншому випадку, яка може бути реакція? Ну, це точно внутрішній протест, це точно незгода. І дивлячись, знову ж, яка частина буде діяти, від того і залежить, якими це будуть дії. Чи то буде збайдужіння, як би міг вчинити шизоїд, та втратити інтерес, збайдужіти і все-таки шукати шляхи для реалізації своїх ідей. Або якийсь агресивний наступ, протест, навіть така комунікативна війна, як би зробив нарцис.
Це просто дійсно вибухова суміш. Тепер я починаю розуміти, чому, як ви зазначили на початку, вибухове таке поєднання. Пані Олено, а от дійсно згадали ви про ту кількість дітей, які по собі залишають вони, нарциси. В 14 став Маск минулого тижня буквально батьком. А дітей вони виховують в такому ж стилі? Чи вони взагалі відсторонюються від виховання дітей і це більше на плечі дружини лягає, наприклад? Як тут вони себе поводять зі своїм потомством?
Для нарциса не стільки важливо виховувати дітей, скільки, в принципі, їх мати, якби їх народжувати. І оскільки самі нарциси, як правило, зростають поруч із холодними відстороненими батьками, що, власне, прослідковується і в біографії Ілона Маска. Мама його розсталася з татом і покинула дитя, і Маск зростав із батьком, який теж був відсторонений, холодний, і ще і досить аб'юзивний, як про нього потім писав Маск. Отже, зростав він з холодними відстороненими батьками, і в нього не було зразка, як виховувати дітей. Тому, скоріш за все, якраз така модель повторюється і з дітьми власними. Відстороненість, холодність, те, що, власне, є звичним. А така велика кількість, вона свідчить про те, що людина хоче залишити якомога більше себе прекрасного, свого продовження, є навіть таке поняття нарцисичне розширення, коли батьки за рахунок дітей ще своє его якось трошки пестять, коли дитина досягає якихось успіхів, і батько чи мама вважає, о, це ось моя теж заслуга в тому є. І, відповідно, нарциси прагнуть багато потомства, щоб якомога більше цих продовжень, розширень залишити на землі. У Чингісхана було, який був теж нарцисом, було близько 1000 дітей, за легендою. А, до речі, шизоїд тут теж прослідковується, тому що нарцис має багато дітей, а от шизоїди якраз схильні дитині своїй давати якесь незвичне ім'я. І у Ілона Маска, як у людини, якою поєднується нарцисизм і шизоїдна частина, то в нього багато дітей, і всім він давав <laughs> незвичні імена. Тож така от суміш в ньому.
Точно, все прям простежується таки. Тобто їм, я так вже починаю розуміти, в усьому всього мало. І в своїх звершеннях, і в тому, що дітей було більше, і потім це ще все додавати. Тобто це постійне відчуття якоїсь недоконаності чи бажання перевершити. От що тут більше мотивує і впливає?
Ви прямо в саму точку потрапили, це дійсно глибинне бажання недовершеності і, ну, це недостатньо, я не до.
Так.
І від того бажання постійно більше, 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 тому що хочеться внутрішнього це не до, цей дефіцит втамувати. І це пробується робити за рахунок масштабів, кількості, але марна праця, це не вдається. І в тому трагедія нарцисів, тому що вони все життя намагаються той внутрішній дискомфорт втамувати досягненнями, кількістю, грошима, дітьми, а варто було би просто пройти, не просто, а варто було би пройти психотерапію і копнути глибше.
А глибше копнемо зараз ми, тобто непросте дитинство, яке ви вже згадали, і непрості відносини з холодною родиною, вони і повпливали також на формування ось цих двох комбінацій цих психотипів Маска. І як саме?
Власне, як нарцисичні діти від таких батьків зростають, так і шизоїди теж, до речі, формуються, коли у родині немає нормального контакту, нормальної комунікації, коли дитина трохи відсторонена від батьків, коли вона зростає, ну, самотньою. І ось лишають малюка самого гратися, і він сидить, складає того конструктора, тому що просто більше немає можливості щось робити. І там вже починають всі його шизоїдні риси розвиватися. Він проявляє до того конструктора більшу зацікавленість, він починає занурюватися в цю ідею, і таким чином, бачите, ці формуються в нього риси, хоча в основі, от, бачите, дефіцит контакту з батьками і дефіцит батьківського тепла. Тож, як нарциси можуть, так і шизоїди з'являтися від такої моделі виховання. А хто саме виросте, то, ну, скоріше, процеси в мозку визначають вже, до чого більш схильна психіка людини.
Угу. Угу. Вже такі фізіологічні впливають усвідомлення.
Так, фізіологічно.
А от потім, коли вони мають непросте дитинство, вони хочуть якось це виправити, якось налагоджувати взаємини з батьками, з оточенням. Чи, в принципі, отак враховуючи, що їм складно це робити, то вони і не прагнуть?
Зазвичай не прагнуть, шизоїди взагалі ні з ким не прагнуть <laughs> налагоджувати стосунки, вони отакі одинаки, от самотні генії. Але якщо людина має високий емоційний інтелект, то дійсно вона може помічати в своєму житті щось в мене так, а от зазвичай я бачу, буває по-іншому, і тоді з'являється бажання розібратися, попрацювати і пропрацювати ті чи інші моменти. Таке є, таке буває, я сподіваюся, що такого буде більше, тому що людина може змінювати і свої моделі поведінки, і навіть тип особистості коригувати теж може і робити життя більш комфортним для себе.
Але, знову ж, не завжди так буває. У випадку тих персон, які ми розбираємо, я не бачу, щоб хтось з них проходив терапію, скоріш за все, вони цього не роблять, не визнають своїх особливостей, а може їм не настільки нестерпно з ними, як, наприклад, в їхньому оточенні. А про оточення вони не думають.
Але про оточення думаємо ми, і отак, як Маск просто пачками і штабелями звільняє людей, йому не шкода, а він, не думаю, просто такою, що він цим демонструє, яку жорстокість, відсутність емпатії, відсутність взагалі думок про людей навколо. Про що ось так говорить, що йому не шкода?
Я не знаю, чи він демонструє, чи він просто робить щирі дії. Ось він вважає людей неефективними і, вибачте, як вже зіпсовані комп'ютери там, та, відправляє на склад. Тобто, можливо, він так чинить, бо йому так вигідно, і він так вважає правильним, але, звісно, все це базується на нездоровій оцій відсутності емпатії. І от ви кажете, що нам не байдуже, а їм байдуже, ну так, якби вони попрацювали з собою, то їм би теж стало не байдуже. Бачите, таке замкнуте коло.
Так.
Спершу попрацювали би, потім би стало їм не байдуже. А допоки вони лишаються у своїх травмах, допоки їм байдуже, і дійсно такі в корпорації моделі поведінки, що люди як лимони витискаються, вони там по багато годин працюють, і дійсно багато було, ну, є інформація про те, що і скарги люди не витримують, тому що надлюдські умови праці. Але їх там зацікавлюють місією, зацікавлюють якимись ще додатковими бонусами. І потім витискають вже тих, хто готовий от в такому шизоїдному темпі працювати, працювати і працювати. Як казав Франко, і в праці сконати.
Це точно. Хто не встигне отак порятуватися. А вимагаючи максимальної ефективності від інших, від себе теж шизоїди, нарциси такого вимагають, чи ні? Чи собі можуть дати десь слабинку?
Шизоїди, в принципі, та, і самі, і вони не те, що вимагають, їм це по кайфу, їм це подобається, вони дійсно в це занурюються і от можуть багато годин працювати, сидіти над однією ідеєю, там, без їжі, без сну, без води сидіти і горіти цим. Тому для них це природньо, і вони тому й інших змушують, тому що самі можуть і бачать, що це нібито нормально в їхній системі координат. Не для всіх це нормально. А щоб зрозуміти когось, треба не бути шизоїдом, тому що вони відмовляються розуміти інших, розуміють себе. І знову ж це замкнуте коло, яке, я сподіваюся, тих, хто нас дивиться, закличе до того, щоб звертати увагу на себе, а чи є в мене ті чи інші риси, і якщо є, то не посипати голову попелом, а йти в терапію, звертатися до психологів, психотерапевтів і знати, що завжди можна змінити життя на краще.
Так, тому ми і спілкуємося з вами, пані Оленою, щоб не тільки розбирати ось таких постатей, а щоб і людям допомогти розібратися і в собі, ну і в процесах на загал, які відбуваються. Бачу, це теж дуже допомагає. А водночас, але ось ці всі його риси дозволяють Маску досягати цього успіху. А які, якби їх не було, таких вимогливості, жорстокості, цього шизоїдного типу, то, можливо, тоді він би не був такий успішний. Чи це може відволікати?
Ну, як ми бачимо по результату, то вони допомагають. Якби ми про нього не знали, не чули, то, певно, був би в нього інший, і по-іншому всі якості на нього впливали. Так, він є унікальною особистістю, як і кожен з нас, в нього унікальне поєднання оцих рис, і те, що він досяг, можна сказати, що дійсно ця комбінація рис йому допомагає досягати успіху. І знову ж, від шизоїдного типу особистості в нього є оце захоплення ідеями, здатність плюнути інколи на суспільну думку, йти все-таки за тим, що він собі надумав, що намислив, багато працювати, занурюватися в ідею, горіти нею і дійсно йти до мети. Від нарциса в нього є все-таки здатність презентувати світові, бажання визнання, бажання популяризації своїх ідей, а не тільки сидіти як класичні шизоїди в себе десь там вдома це винаходи свої робити. Ні, нарцис це виносить на загал і в результаті, бачите, яким чином все це комбінує, досягає успіху. Так? Тому його риси йому допомогли досягти успіху.
Якщо вірити, що Маск вдається до використання різноманітних заборонених речовин, скажімо так, культурно, а для чого такі люди це роблять? Вони якось втікають від реальності чи розширюють межі можливого своєї уяви, як вони так думають?
Я не володію інформацією, хто вживає, чи Маск це робить, але якщо припустити, то можна провести аналогію з багатьма шизоїдами, творчими людьми, художниками, композиторами, письменниками, які вживали заборонені речовини, так, для того, щоб надихатися, щоб розширювати межі своєї фантазії, уяви. Ну, це от якщо говорити про шизоїдів, то так, в них це, певно, головний мотив міг би бути.
А чого вони не думають, що краще звернутися от до терапії? Їм взагалі це на думку не спадає, а хтось може підказати з тих, хто поруч?
У мене таке питання до всіх, хто вживає заборонені речовини або ж алкоголь, чи не простіше <laughs> звернутися до терапевта і вирішити ті свої дискомфорти без шкоди для здоров'я і досягти своїх цілей без шкоди для здоров'я. Але то легкий шлях, страшний, смертоносний, шкідливий.
Ага.
Я хочу це обов'язково, щоб ми зазначили, що це не просто легкий шлях, це з дуже високою платою шлях. Але на початку дійсно легкий, тому багато хто, дехто може лінуватися йти важким шляхом, але потім платять високу ціну за такий шлях.
І все одно йдуть потім важким, бо цей шлях недовготривалий ще при тому. Якщо він не закінчиться фатальними наслідками швидше, то і в принципі його ефект, він же ж не має якогось довгострокового потім терміну дії. Ну що там, напиться і забиться, як то кажуть, воно ж не працює.
І тільки виснажує тіло і мозок, і людина стає менш ефективною, надзвичайно розхитується ментальне здоров'я, не лише фізіологічний стан, про що ми всі знаємо, а ментальне здоров'я – це в першу чергу удар по ментальному здоров'ю. Тому, звісно, хотілося б закликати таким шляхом не йти нікому.
Ми так і закликаємо всіх наших глядачів так само. Пані Олено, я би ще хотіла про цей синдром Аспергера уточнити. Якщо він ним прикривається, ми зрозуміли, але насправді він у нього теж є, так?
Синдром Аспергера має різні рівні проявленості.
Угу.
Тобто він може бути у такій досить важкій проявленій формі, може мати легкі досить ознаки, які саме в Маска важко казати, але враховуючи, що він може знову ж спілкуватися на різних рівнях і в різному стилі, то я припускаю, що якщо в нього є цей синдром, він не надто яскраво виражений. І говорити, що його жорстка комунікація з людьми, його неповага, яку він виражає до своїх співрозмовників, що вона саме синдромом цим зумовлена, я би так не казала.
А до фізичного насилля схильні такі люди чи ні? Шизоїди?
Ні, в принципі, ні, але знову ж, якщо тут така дивна комбінація, якщо є нарцисичні, а це часом і про агресію, та, якості шизоїдні, то важко прогнозувати. Не можна сказати, що ні, така людина зовсім не схильна до агресії. Навряд чи варто вішати ярлик, що ця людина схильна до агресії, але виключати їй можливість проявів агресії не варто.
Угу. А до дружини, до того, хто допомагає йому, аби на світ з'являлося ще більше такого роду людей і розширювало їхнє бажання, вони ставляться адекватно зазвичай чи по-різному теж можуть?
По-різному, і я хочу, до речі, зазначити, що шизоїдний тип – це ж теж є шизоїдний тип особистості, є шизоїдний розлад, і є діагноз шизофренії, і все це досить різна градація. І якщо ми говоримо про шизоїдні риси Ілона Маска, то це жодним чином не значить, що в нього діагноз шизофренія, тому що там вже зовсім інша розмова. І оці питання, які ви зараз ставите, в контексті шизофренії відповіді будуть зовсім іншими. То в Маска ми відслідковуємо шизоїдні риси, і прогнозувати, чи схильний він до агресії, що він може заподіяти дружині, чи людям, з яким комунікує, казати важко.
А якщо така людина впадає в ще більший стрес, далі що? І це може якось ці шизоїдні риси Набувати інших проявів і переходити в інші стадії?
Шизоїди зазвичай замикаються. Ось вони ще глибше тікають в себе, ще більше відсторонюються, але не нарциси. Нарциси навпаки виходять назовні, виходять сперечатися, сваритися, от в таку агресивну позицію зазвичай стають.
Ну так.
Тому бачите, як тут все такі протиріччя сплелися, і важко прогнозувати, які з них переможуть і переважать.
Пані Олено, а якщо раптом от так станеться, що оті побиті глечики з Трампом просто, ну взагалі, от Маск піде, він так якби зайшов в політику, в ще більші сфери впливу для себе, скажімо, найбільше так, але щось трапиться таке, що вже цю чашку не вийде склеїти, то можуть бути якісь від нього неочікувані прояви агресії чи чогось навіть до самого себе, чи ще більше цієї замкнутості, як такі надстресові ситуації можуть повпливати? Чи махне рукою та подумає, мені ще чим займатися?
Якщо ввімкнеться шизоїд, то це дійсно можна сказати, що махне рукою і переключиться на інші ідеї. Тому що для шизоїда немає ніколи дефіциту ідей, у них завжди є чим займатися, чим горіти, і просто він переключиться на щось інше і буде вже туди направляти повністю свої сили, енергію. А про те, що подумали в тій ситуації, де глечики побиті, то для шизоїда взагалі таке питання не стоїть, тому що йому просто неважливо, хто що подумав, він повертається до своїх ідей, займається вже чимось іншим і ту ситуацію відпускає. Ну, знову ж, він її сприймає спершу вороже, тому що його ідеї утискаються, але проблема перемкнутися на іншу ідею не буде для нього складною задачею. Якщо ж нарцисичну частину зачепити, то тут можуть бути дійсно образи і бажання якось реабілітуватися, і все ж таки своє его якось відстояти, і репутацію свою поновити. Бачите, цікаво, шизоїду байдуже, а нарцису не байдуже, що про нього подумають. То як воно в одній людині вживається, цікаво спостерігати.
Ну, це постійно, по суті, такий батл іде всередині, так, між цими двома.
Певно, що так, і ми бачимо, що дійсно купа імпульсивних рішень, які, ну, свідчать, що людині дійсно не так важлива репутація, що написавши якийсь твіт, просто репутаційно людина майже руйнується і, в принципі, про це не париться, як то кажуть. А з іншого боку, ми бачимо, що все-таки є бажання будувати певний імідж і певну репутацію підтримувати. То так, от внутрішній конфлікт, певно, точиться 24/7.
Пані Олено, дякую вам дуже за цей прекрасний розбір, за ваш аналіз, за ваш професійний підхід до роботи і наших розмов і за ваш час. До наступних зустрічей.
До побачення.
Олена Шершньова, психологиня, Ірина Узлова була разом з нею. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на YouTube пані Олени, залишаємо активне посилання під цим відео і на YouTube 24-го також. Бережіть себе, побачимось і переможемо.